Сьогодні я вам розповім про мого друга-фотографа, гарну людину Шевченко Юрія, мешканця міста Балаклія. На жаль, 13 вересня 2023 року він пішов із життя і залишив про себе тільки пам'ять і трьох дітей, які, напевне, зараз ростуть без батька. Все його життя пов'язане з фотографією. Він, мені здається, був кращим фотографом на Балаклійщині. І, напевне, тут немає такої родини, де б не було його фотокарток або відеосюжетів. Людина живе стільки, поки її пам'ятають. Цей вислів я чую постійно від вчителів на зустрічах з однокласниками. Юрій Шевченко все життя був фотографом і відеооператором. І не просто фотографом, а, мені здається, кращим фотографом в Балаклійському районі, а може, і далі. Я вважаю, що в місті Балаклія немає такої людини, щоб у неї не було його фотокарток або відеосюжетів. І всі ці люди будуть його пригадувати, дивлячись на себе, коли були молодими. Ми з ним все життя працювали в Балаклійському райпобуткомбінаті, приносили радість людям. І коли після визволення з в'язниці я залишився без апаратури, тому що все моє обладнання орки забрали, Юрій без вагань дав і відеокамеру, і все, що можна було працювати. Завдяки йому та іншим моїм друзям ви дивитесь мої репортажі. Я показую всім, що приніс руський мір на Балаклійщину і взагалі в Україну.
И дай Бог, чтобы народ наш тоже стал лучше жить. Потому что у нас тоже хватает нехороших элементов, которые воруют и то. Так что я надеюсь, когда война закончится, чтобы мы, народ, потребовали от своей власти хоть каких-то улучшений. Да, у нас дороги строятся, на асфальт построили, там то, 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 то. Но это все мелочи, то, что деньги пропадают неизвестно куда и как. Так что война должна закончиться в ближайшее время. Победы, конечно, Украины, потому что мы воюем за свое дело, за свою страну. Я щиро вітаю нашу всю українську населення, от, нашу рідну Україну. Так що героям слава.
Таким, як ви.
Таким, як ми, як ви, як всі. І Україна переможе.
Шевченко Юрію всього 59 років, і можна було ще жити і жити. Але смерть не вибирає. У Юрія залишилося троє дітей і одна онучка, які будуть пам'ятати його за те, що він дав їм життя, а ми, його друзі, товариші, і ті люди, які будуть брати в руки його фотокартки, будемо його згадувати. Спи спокійно і вічна тобі пам'ять. Юрій Шевченко.